Приїхав до нас Volkswagen Sharan. Будемо знімати коробку. Потік вижимний підшипник. Зараз знімемо балку, знімемо коробку. Будемо бачити, що там є. Зняли полуося. Одну, другу витягнули. Ось вони. Балку зняли цілу. Інша полуось. Тепер потрібно зняти стартер. Зняв тут один патрубочок. Якщо його не зняти, поганий доступ зверху. Там потрібно буде відщолкнути вижимний. Що там ще є? Два троса ще зверху є. І, в принципі, все. Відкручуються остальні болти. Не забудьте перед тим, як витягувати полуося, злити масло з коробки. Потім відкручується подушка двигуна, яка знаходиться під акумулятором, але потрібно машину опустити на копчик і тоді можна відкручувати. Подушку, щоб вона нам не мішала. Машину ми вже підняли, мотор підперли, зверху мотор підв'язаний висить. Зняли подушку. Тепер нормальний доступ є, можна відкрутити два верхні болта на коробці. Там є два болта. І повідкручувати, відсоєдинити троса, і можна знімати коробку.